У Смілі відбулися урочистості з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. На головній площі міста зібралися військові, духовенство, представники влади та громада, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв і відзначити важливі для кожного українця дати. Заходи розпочалися з хвилини мовчання. Сміла схилила голову у пам'ять про всіх, хто віддав життя за незалежність нашої держави. Над площею замайорів синьо-жовтий стяг. Право підняти його надали військовослужбовцям Збройних сил України. До спільної молитви за мир та перемогу долучилися представники всіх релігійних конфесій Сміли.
Вітаю всіх від імені Духовної Ради нашого міста з цим важливим днем, святом нашої держави. Четвертий рік війни Україна мужньо стоїть проти агресії Росії. Всі ми відчуваємо втому. Батьки втомилися, очікуючи синів з полону, з фронту. Ми всі втомилися від сирен і невизначеності. Ви знаєте, думаючи про це, я згадав слова Ісуса Христа, і я хочу їх прочитати сьогодні для всіх нас. Це Євангеліє від Луки, 18 розділ, перший вірш сказано так. «Сказав же приповість їм про те, що треба повсякчас молитись та не занепадати духом». Є спокуса занепасти духом. Але сьогодні ми, як священнослужителі, хочемо нагадати, до цього часу допоміг нам Господь. До цього часу Він дав нам сили стояти і нашим воїнам боронити цю землю. Я хочу закликати від імені всіх священнослужителів до постійної молитви за Україну. Хочу нагадати нам, що 24 серпня Ініціатива, яка була підтримана Офісом президента, самим президентом, щоб 24 серпня повсякмісно відбулися молитви за Україну. 24 серпня оголошено Всесвітнім днем молитви саме за Україну. Не знаю, які у вас були плани в неділю, але я хочу запросити і закликати всіх нас: відвідайте храм, станьте на коліна перед Богом. Давайте продовжувати молитися, звершувати молитви до Нього. Давайте замінимо занепад духом, відчай, розчарування, коментування певних новин, негативних очікування від якихось людей, чи президентів, чи держав. І повернемо погляд на Бога. Бо саме Він здатний, Він вже дав нам вистояти до цього часу проти сильного ворога. Тому 24 серпня не тільки День Незалежності, але й День молитви. Нехай цей день сповниться великою кількістю молитв. А всім хочу побажати не занепадати духом, не падати у вічі, не опускати руки, не зупинятися в волонтерстві, в допомозі та в тому, щоб стояти і захищати, продовжувати чекати полонених, молитися за них, підтримувати сім'ї загиблих і молитися незупинно.
Міський голова Сергій Ананко вручив грамоту від Черкаської районної військової адміністрації Тетяні Бреус за активну творчу діяльність та відданість справі. Патріотизм і силу духу продемонстрували наймолодші учасники дійства. Строєвий виступ підготував рій «Смілянські козачата» школи номер 11, юні джурівці, які наслідують козацькі традиції.
Попереду жахи, шляхи, попереду жахи, шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Святкову атмосферу підтримали творчі колективи Сміли. У їхніх піснях і танцях звучала гордість за рідне місто і Україну.
Не дай нам, Боже, звикнуть до війни, спрямовуй шлях лише до перемоги.
Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Летять птахи лелеки за обрії далекі, Летять журбою чужі краї. На мить я уявляю себе в пташині зграї.
Кожної людини є часточка землі, яка є наймиліша в цілім світі. І люблять землю цю дорослі та малі, бо перший крок ми з тобою діти.
Фінальним акордом заходу стало покладання квітів до стели Героїв Небесної Сотні та стіни пам'яті воїнам, загиблим у повномасштабній війні. Кожна квітка – це вдячність і шана тим, хто наближає нашу перемогу. День державного прапора та День незалежності у Смілі відзначили зі смутком у серці, але з вірою у перемогу, бо символи державності сьогодні набули особливого значення як нагадування, що свобода і незалежність виборюються щодня.